А як вам ось такий одноповерховий будиночок, американка з чотирьохсхильною покрівлею на сто тридцять шість метрів квадратних житлової площі та двадцять два метри квадратних в них у нас займає тераса, а також ганок. На покрівлі у нас клікфальц, фундамент стрічковий монолітний, е, зовнішні стіни із газоблока, внутрішні стіни із цегли. Е, По плануванню сам будинок має чотири спальних кімнати, два санвузла, досить велику вітальню, тамбур, гар- гардеробну. Тому все, що потрібно. Хочеться вам показати ще, як з передньої частини виглядає. Так, звичайно, у нас зараз ще фасадні роботи не завершені, але на рендерах раніше ви могли побачити, як буде виглядати даний будинок. Вхідна зона, як завжди, не прибране сміття. Працюємо, як завжди, над цим. Але бачите, контент хочеться відзнімати, хочеться вам показати, як виглядають наші будови, хоч і все не встигається зробити відразу. І так, такий вигляд у нас має вхідна зона з таким широким ось ганком в такому, скажімо, мінімальному японському стилі. Вікна змонтовані, також графітові. І таким чином виглядає наша будова. І саме цей одноповерховий проект розробляла та реалізувала компанія GOOD БУД, а саме ми. Тому, якщо вам потрібно проектування та будівництво, напишіть нам, будь ласка, приватні повідомлення та зверніться за безкоштовною консультацією.